Guten Morgen, Guten Morgen, <laughs> Guten Morgen, або по-нашому доброго ранку. З вами Віктор Бронюк з групи «ТІК».
Олені, вчителька Свята, і це далеко не всі хіти, які зіграла група «ТІК» на концерті у Києві. Та перед тим, як заводити шлягер національного масштабу, Вітя Бронюк пожалівся Гутену на стереотипи, які поширюють журналісти.
Часто кажуть, ви дуже схожі на Ляпіс Трубецькой. Я говорю, а чим? Говорять, а у вас труба і тромбон. Я говорю, так ми ще, в принципі, говорю, схожі на Бітлз, бо у нас ще є бас-гітара і барабани, крім того. От, або, наприклад, там на Quest Pistols, тому що у нас пацани теж танцюють, трубачі.
Справді, говорити так не можна, але команда дійсно працює на одній ниві з Потапом, Віркою Сердючкою та ВВ. І суперники доволі досвідчені, тож далі про конкуренцію, якої нібито немає, за словами пана Бронюка.
Кажуть, люблять це так трактувати таким чином, що кажуть, от ви забрали хліб ВВ, чи забрали хліб Сердючки. Я говорю, як ви собі це уявляєте? Я говорю, значить, ніч, тут, значить, там під'їжджає до квартири там Олега Скрипки, чи Андрія Данилка під'їжджає машина, тут вибігають такі хлопці, стукають двері, говорять, ну, Олег, віддавай хліб.
І хоча концерт, що пройшов минулої п'ятниці, не зрівняється за кількістю слухачів з попередніми виступами гурту, все ж ТІК, як завжди, виклався більше ніж на 100, проте менше ніж перед сотнею слухачів.
То ми просто робимо свою роботу. Напевно, що в цьому і головний секрет, і в цьому якби наша мета. Тобто кожен день якісно виконувати свою роботу. Ти працюєш на концерті, будь ласка, якісно роби свою роботу. Якби так всі в державі поступали би, там, на всіх рівнях, тоді всім би стало жити краще.